Чому відьма часто залишається сама? Сили її підштовхують часто, розвалюють її життя до такого рівня, що вона залишається сама в усіх сферах. Тобто це постійні такі можуть бути штурхани і руйнування. Вежа скрізь просто, 16-й аркан просто в усіх сферах може бути. Це може бути особисте життя, може бути самотність довгий час, це може бути відсутність там, зрада подруг, відсутність подруг, недовіра взагалі людям і небажання зближуватись з людьми в результаті, да, певних ексцесів, певних подій, певних вчинків близьких колись людей. І так далі, і так далі. Тобто таку людину нібито як виштовхує соціум, або сили її висмикують з того соціуму. Часто тобі некомфортно знаходитись у натовпі, ти не любиш великі міста або перебувати в такому шумному місці, ти не любиш оцей вайб швидкості і метушні. Тобі весь час ти себе відчуваєш, як начебто ти не тут, ти не вдома. Навіть якщо ти реально фізично вдома знаходишся, да, живеш в великому місті, ти весь час відчуваєш, що наче тебе десь чекають, наче ти кудись <laughs> запізнюєшся, наче ти десь не в себе вдома. Або у тебе не всі вдома. Ну, от так воно буває. А потім, коли ти переїздиш за місто, або просто виїздиш на уікенд на природу, ти раптом відчуваєш себе вдома. Ти раптом розумієш, що тиша навколо, коли навколо вимкнулося все і затихло, залишилась тільки природа і залишилась тільки ти. І нарешті заговорив отой величезний всесвіт всередині тебе. Він нарешті заспівав, загомонів, закричав, заплакав, засміявся. Спочатку буде страшно. Спочатку буде реально страшно. Страшно поїхати дахом. Страшно з тим усім не впоратися. А що це взагалі за думки, що це за голоси і так далі, і так далі. Заспокойся, просто дай їм місце і просто слухай. Обійми дерево, сядь на траву, розуйся і походи босоніж. Якщо є можливість, сядь біля річки або біля моря, просто посидь. І просто дай цьому місце. Не аналізуй, не виправдовуйся, не падай в емоції. Просто спостерігай і слухай.
Потім цей шум стане менш гучним, більш організованим, і залишиться один голос, твій внутрішній, твого вищого я. І ти зможеш, це твій компас, і ти зможеш завдяки йому нарешті вийти на свій власний шлях.